Вітаю, шановні друзі. Прочитала недавно під відео ваш коментар, де ви висловлюєте свою думку, що Зеленський наділяє Єрмака дуже широкими, широкими повноваженнями. Майже виконує він обов'язки, значить, міністра закордонних справ. Давайте подивимося, чому, От чому Зеленський наділяє Єрмака такими широкими повноваженнями. Людина абсолютно навіть не держслужбовець, да? Але він веде перемовини на найвищих рівнях від імені України. Чому Зеленський наділяє його такими повноваженнями? Дивимося, питаємо в ТАРО, як кажуть, да? Тому що Єрмак є проєкт. Розумієте, це проєкт таємний, є таємниця. Так комфортно. Так комфортно. Це, знаєте, я скажу ще так, проєкт, таємний проєкт, який приводить до, ну, дев'ятка пентаклей – це карта, якщо чітко прочитувати, це особисте, особиста робота на своє особисте збагачення. Да? Отже, тут є якась таємниця проєкту про, по, стосовно особистого комфорту, особистого збагачення і так далі. А проєкт диявола. <clears throat> Це проєкт диявола. Хто зі мною давно, той знає, хто такий диявол у мене. Отже, це таємний проєкт диявола. Є таємниця, яка просто є катастрофічною. Катастрофічною. Ось так. І по сонечку. Йдемо. Для чого тут сонечко? Зараз ми глянемо. Імператор, дивіться. Що, ну що, от, от я ж витягую при вас карти, да? Кремль, Путін, так, імператор, проєкт, таємний. Таємно треба зруйнувати щось і почати вже відроджувати щось нове. Тобто те, що, те, що було, треба зруйнувати і почати сонечко, ну, чому тут сонечко? Зруйнувати, а, а тут вже почати щось нове. Це новий етап, новий, це відродження, але від, відродити щось інше. Да? Ну, тут карта, ну, просто лягла, я не знаю як, просто думки щитала, здогадки наші щитує, да, карта. Але інформацію щитує, дивіться.
Угу. Це теж карта відродження. Зруйнувати все, щоб на пепелище зруйнованого, так, потім відродити щось інше. І це робиться досить агресивно. Це виконання певних дій. Вони виконують певні, певну роботу, певні дії, да? Причому агресивно. Ну, от дивіться, хто у нас крутить колесо фортуни в Україні. Видно? Видно. Так, хто у нас крутить колесо фортуни? Проект, ось він, колесо фортуни, ось він дьявол, ось він імператор. Ось вони крутять колесо фортуни. Ось вони реалізують ідею. Отак от. Але не зможуть. Йде все попусту. Що б вони не робили, все йде попусту. Карта ілюзій. Або ще так скажемо, змінюють, хочуть змінити фортуну України, змінити ситуацію в Україні, реалізують певні ідеї, але ці ідеї є ілюзорними, це ілюзія. Тобто вони реалізують якусь ілюзію, те, що не можна взагалі змінити. От вам хто такий жезловий король, да? Це проект. Це проект. Чим закінчиться цей проект для жезлового короля? Чим закінчиться? Стане отшельником. Знаєте, я вам скажу так, отшельником він виїде з України. Він з України виїде, його не буде в Україні. Як тільки зміниться, зміниться ситуація по колесу фортуни, так, зміниться ситуація не в користь е, цього проєкту, то, звичайно, що він стане отшельником і він просто виїде, і досить успішно. Досить успішно стане отшельником, виїде взагалі, коли закінчиться каденція. Тієї людини, при, при кому йому комфортно. Що буде з жезловим королем? Результату своєї роботи він не досягне.
Результату не буде. Це кінець. Ну, в кінці кінців може раптово щось з ним трапитися, досить неприємне. Із цим персонажем, скажімо так, з цим. Або кінець його політичної кар'єри, або фізичний, що може трапитися. Але шанс у нього є досить сильний. Він, у нього є шанс. Угу. Я вам скажу так, за ним стоїть його сила, шанс і сила у його вчителі і наставники, наставнику. Зрозуміли мене? Шанс. Його сила в тій людині, яка за ним стоїть. Що далі буде? Але також є страхи від тієї думки, від тієї ідеї, яку він реалізує. Він, те, що він реалізує, все-таки він, він побоюється того, що, що він реалізує. Знаєте, що він побоюється того, того, що е, вся ця історія із агресією дуже сильно затяглася. От, е, знаєте, ідею, яку треба було втілити, е, змінити ситуацію, да? Ідея полягала в чому для цієї людини в цьому проєкті? Щоб змінити ситуацію по фортуні, да? Розвернути фортуну, розвернути хід розвитку, хід історії і так далі. Дивіться, але воно все підзатяглося. Все підзатяглося, агентура не може нічого вдіяти. Агентура може стати на паузу і може бути взагалі зупинена, ув'язнена і е, зазнає краху, кризи. Дивіться, домовленості, да? Крах, криза в домовленостях, і доведеться йти, і причому назавжди йти. Тут одна карта, ні, дві. Да? Від своєї рутинної роботи треба буде йти, тому що складеться кризова ситуація. Ну що, ось ми і подивилися з вами ще раз, подивилися, знову мої розклади перегукуються між собою. Не вдається, не вдається зробити те, що задумано, але каденція вже підходить до завершення імператора, а ця людина при імператорі, тому може завершитися і його рутинна робота. Бачите, ну, тут дивіться, його робота, да, пішов від цієї роботи, все. Він може піти від цієї роботи. Ось так. Чому? Ну, головне, на головне питання зразу ж перша карта відповіла, чому він, чому йому надають дуже широкі повноваження? Тому що це за ним стоїть Єрофант, да, дуже підсилює його, тому що це проєкт, ну, кого, побачили кого.
Ось так. Тут, тут чітко видно, чий це проєкт. Проєкт дьявола. Ось так. Тут і пороки, тут і алчність, тут і жадність, тут і жажда до влади. Ну і ще, якщо брати особи, які за, за цим стоїть, то це тут, звичайно, що в моїх розкладах це Кремль. Ось так. Ну, ми бачимо, де все, що всі перемовини, які проводить пан Єрмак, вони майже закінчуються катастрофою. Да? Ну, тут ще залишилося здати ще всі рідкоземельні метали, всі ресурси і все, і поставити крапочку. Ось так. Подивимося, що буде далі, прослідкуємо. Я думаю, що його доля буде розгортатися у нас з вами на очах. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, дивилися мій канал. Дякую за підтримку. На все добре, до побачення.